Ой-ой-ой, понаїхали тут. Скільки тут сміття залишили після себе. Ой, лишенько. Скоро ж звірята малята вийдуть на галявину. Хіба ж тут можна гуляти? Це ж небезпечно. Негайно все треба прибрати. Ой, тут же і папір залишили, і бляшанки, і недоїдки, і скло. Скільки тут сміття? Ой, лихо.
Доброго ранку, вовчику, братику. Що ти тут робиш? Чому буркочеш на весь ліс? Що це в тебе за торба? Куди ти це все тягнеш?
Понаїхали тут туристи, залишили після себе стільки сміття. Зранку збираю, лапу собі ледь не поранив. Хіба ж тут можна гуляти? Це ж небезпечно. Можна поранитись, травмуватись.
І це все сміття ти тут назбирав?
Так, звичайно, хоч галявину прибрав, щоб звірята маляти могли безпечно грати.
А куди ж це ти все тягнеш?
Та навіть не знаю. Подалі куди-небудь.
Ні, ні, вовчику, братику, так не можна.
А куди ж це все віднести?
Та я нещодавно до міста забігав і бачив там такі різнокольорові підписані контейнери для сміття, туди й можна віднести.
Гаразд, я зараз віднесу і викину усю цю торбину у найближчий контейнер.
Ні, вовчику, братику, так робити не можна. Справа в тому, що кожен контейнер призначений для різного сміття. Обов'язково треба сміття сортувати.
А як це? Я не знаю.
Давай я допоможу тобі віднести цю торбину до контейнерів, а там запитаємо когось.
Гаразд.
Дивись, вовчику, братику, та це ж Марійка. Я її знаю. Вона дуже розумна і все знає. Зараз ми у неї запитаємо. Доброго тобі дня, Марійко.
Доброго тобі дня, Марійко.
Вітаю вас!
А що це за торба у вас? Така велика і важка. Куди ви її тягнете?
Це сміття на лісовій галявині позбирали, щоб звірята могли безпечно грати.
Ми принесли сміття до контейнерів, а як його сортувати, ми не знаємо. Ти нам допоможеш, Марійко.
Так, звичайно. Із задоволенням я вам допоможу. Я знаю, як сортувати сміття.
Як добре! Будь ласка, розкажи нам.
Бачите ці контейнери? Вони різного кольору, для різного сміття призначені.
Як цікаво!
Синій для паперу, жовтий для пластику, червоний для металу, зелений для скла. Давайте будемо сортувати сміття разом. Я вам буду допомагати. Так, це папір. Його треба покласти в синій контейнер.
Так,
Так, зрозуміло.
Так, а це пластиковий стаканчик. Його треба покласти в жовтий контейнер.
Так,
Так, зрозуміло.
А це в нас пляшанки. Ми кладемо їх в червоний контейнер до металу.
Так,
Так, зрозуміло.
Так, а це скляна баночка. Ми покладемо її в зелений контейнер, там, де скло.
Дякуємо тобі, Марійко. Тепер і ми, і діти знаємо, як створити чисте та безпечне середовище для нас та наших друзів. І головне, як допомогти нашій матері землі.